Друзі, всім привіт, мої вітання. Сьогодні на огляді у нас буде цікавий, гарний, популярний автомобіль, а саме Audi A чотири B вісім кузов. До речі, цей автомобіль я нещодавно публікував у себе в Instagram-каналі. Якщо ви ще не підписані на мій Instagram, обов'язково підписуйтесь, посилання буде в описі під відео, тому що я там частенько публікую, які свіжі автомобілі з'являються, тобто яких немає там ще на Автомото, немає в інтернеті, а я вже про їх знаю перший. Багато цікавих варіантів дійсно публікую і вас вони можуть зацікавити. Сьогодні прямуємо оглядати Audi A чотири B вісім кузов універсал, автомобіль тринадцятого року випуску, два літра дизель, передній привід на механіці, двісті десять тисяч пробігу, і нам продавець віддає автомобіль за сорок одну тисячу злотих. Автомобіль має косметичне підфарбування, про це нас попередив, звичайно, продавець. Сказав, нічого критичного немає, для того ми і їдемо його оглядати. Отож, друзі, ми погнали, відео буде цікавим, тисніть лайк. Ось дивіться, вже прибув до цього автомобіля, до цієї Audi A чотири B вісім Універсал тринадцятого року, два літра дизель, передній привід, механіка, двісті десять пробігу. Ну, як домовились, що він нам її віддає за сорок одну тисячу злотих. Що по автомобілю одразу робилося, це крило фарбувалося, десь на ручці були такі пару царапинок. Ну, це просто такі царапинки, то не гарно виглядає на, на чорному. Це крило було раніше фарбоване, одне вже в Швеції, але тут так само він десь горів, десь тут було декілька царапинок, то теж взяв, пофарбував, щоб все гарно було. І десь на задній, на задньому крилі теж десь тут було декілька царапин. І все. Сказав, жодної шпаклівки ніде немає, можна все собі перевіряти, міряти, немає ніяких проблем. Ну, підфарбування це взагалі не критично. Головне, щоб ніяких ударів не було. Права сторона у нас ціленька, рівненька, капот є також цілий. Дах, бачу, ціленький, рівний. І ця сторона у нас без вм'ятин. По оптиці у нас лед для денної їзди біксенон. Є легенький піскоструй. Бампер у нас ціленький, також де-не якісь є маленькі сколи. І тут у нас все ціле, оптика ціленька. І будуть де-не-де якісь сколи. Це у нас чорний колір, двісті десять пробігу. Капот у нас є в оригіналі. До речі, автомобіль у нас трішки в какашках, тому що він там стояв якраз під проводами і пташечки свою роботу зробили. Так, дивимося одразу це крило, яке у нас і раніше було фарбоване.
Ось він говорив, що десь в цьому місці, то може бути чуть грубше. двісті п'ятдесят, триста шістдесят, двісті сімдесят, ну не є так грубо, тобто немає нічого критичного. На оригінальних легкосплавних дисках. Попереду гальмівний диск, він ще грубий, він ще поїздить. Накладочка так, та, також є груба, поїздить. Ну, гума літня. Я продавець говорив так і по телефону, що він одразу скидає на гуму, ну він же нам скинув. В принципі, цей сезон ще можна поїздити, ну але вже на наступний не бажано. Лобове ніде не тріснуте, з тієї сторони бачу скол. Покажу. Ця дверка у нас є в оригіналі, як і є заявлено. Дзеркало є ціленьке. Дверна карта ціленька. Є якісь сліди експлуатації, відомо. Бачите, крило робилось прямо на автомобілі, дверка не знімалась, не крутилася. Обов'язково дивимось по проємчиках. Проємчики є в оригіналі. Все є ціленьке по салончику. Все гарно збережено, сидіння комфортні, з поясничним валиком. Основний мікроліфт під колінечки. Гарно збережені. Приємний запах в салоні. Підігрів передніх сидінь, кліма, механіка шестиступочка, автохолд, електроручник. По вікнах вікно двоєчка і двоєчка, двоєчки можуть бути рік назад. Допускається. Дверка ця у нас є в оригіналі. Проємчик є в оригіналі. Також нічого не крутилося по салончику. Все є ціленьке, ну відомо, що де-не-де сліди якісь царапинки знайдуться на пластику. Так то все є ціленьке. Диск ціленький. Ну, їх буває так, диски трішки е, лупляться. То теж болячка в багатьох автомобілях. Так само позаду е, літня гума Goodyear. Е, вона, напевно, буде новіша, трішки двадцять першого року. Ну теж цей сезон доїздити і, як говорю, поставити собі всесезонку і забутися. Позаду гальма також є в порядку. Це крило у нас сфарбувалося сто тридцять вісім, сто п'ятдесят п'ять, навіть і не грубо. сто тридцять два, сто сорок вісім, ну взагалі не грубо пофарбоване. І то це вже у нас все пішло в оригіналі звідси, тільки ось перехід тут був. Вікно є оригінал, дах та стоїчка оригінал. До речі, немає ніяких сколів попереду. Є оригінал.
Ліхтарі задні є ледові. Бампер все є ціленьке, парктроніки є. Є де-не-де якась маленька царапинка на бамперу. Взагалі не критична. Жодної ржавчини ніде немає. Приємчики також багажничку обов'язково дивимось. Шторка у нас є на місці. Багажний відділ. Є докаточка, дах, стоечка. Все в нас є в оригіналі. Вікно є оригінальне. Тут у нас вже все є в оригіналі. Приємчик в гарному стані, ціленький. Дверка ціленька. Дверка задня ліва у нас є в оригіналі, вікно рідні, вікно рідне, дійська. Дверка у нас є в оригіналі. Дзеркало ціле. Ось тут є царапинка. Проємчик також є ціленький. І в нас в оригіналі. Ніхто нічого тут не крутив. Ну, тут завжди є така болячка із царапинки по алюмінію. Водійське сидіння в гарному стані, як завжди, тільки тут буква підтримочка чуть почесана. Коврулі, до речі, оригінальні ще. Туманочки, датчик світла, датчик дощу, круїз, шкіряне мультикермо збереглося в гарному стані, хтось дбав за автомобілем. Всі кнопочки ціленькі, нічого не знищене. Стеля також чиста, гарна. Ну, виходить, що у нас фарбувало ще це крило від царапин і теж дуже-дуже тоненько пофарбовано. Нема ніяких проблем. Ще вам забув показати. Ось є скол, з цим сколом можна їздити, він не є критичний, головне, щоб не було тріщини і все. Лобуха у нас міняла ще в шістнадцятому році, то є нормально. Ну, як заявляв продавець, що три елементи є фарбованих, без шпаклівки, без Д Т П, косметичне підфарбування.
Е, оптика у нас є оригінальна, дванадцятий місяць, дванадцятий рік, теж може рік назад бути. Крило не крутилося, капот не крутився, сама петля там не крутилася. Тут у нас все ціленьке, лонжерон цілий, рівний. Оптика також є кінець дванадцятого року. Все є ціле рівне. Тут у нас все є ціленьке, шумка на місці, жодної ржавчини, корозії ніде немає. Лонжерон тут також є цілий, рівненький. Він код набитий, все є на місці. Охолоджуюча, бачу, що рівень. Все чистеньке, в гарному стані. Бачите, двигун сам не мився, просто зверху, щоб він блищав. Для фото то так роблять. Так, тут все у нас чисто, ніде не біжить, ніде нічого не капає. Під форсуночками повністю у нас все сухеньке. Біля турбо у нас все є сухо, немає жодних відкладень. Запустили двигун. Працює він гарненько, чистенько. Немає ніде ніяких лишніх звуків, ніякого скрипіння, ні від ГРМу, від жодних роликів. Вихлопна чистенька, сухенька. Чесно, по салончику гарно збережений автомобіль, ціленький. Ліве дзеркало регулюється, праве дзеркало регулюється, дзеркала йдуть з підігрівом, центральний працює. Вікна, відповідно, що всі йдуть із доводчиками.
Доводчики всі працюють. Підсвіточка працює, дзеркало ціленьке, підігрів сидінь. Кліма гарно працює, гарно холодить. Тут все перемикає, сидіння гріє, туманочки, біксенон. Все є справне в автомобілі. Задні леди працюють, підсвіточка працює. Працюють майже однаково, тобто там немає одинички попереду, двойки, тобто працюють гарненько. Та й відчутно по двигуну, як він тут чисто-чисто рівно ходить, оберти не плавають. Ну і пробіг автомобіля двісті десять дев'ятсот, двісті десять дев'ятсот. Виїдемо на тест-драйв, проїдемо з ним. До речі, дворнички у нас працюють, омивач у нас працює. Задній дворничок у нас також працює. Щеплення м'якеньке. Передачки гарно залітають. Підшипнички жодні не шумлять. Є дещо коли де мінялося. двадцять перший рік сто вісімдесят пробіг, двадцять другий сто дев'яносто, двадцять третій четвертий місяць двісті три. Теж всі інспекції, техогляди. Ну що, зробили тест-драйв, перевірили автомобіль. Можна робити заключення. До речі, але для денної їзди все горить.
Так я говорю собі вже на зиму замінити гуму, масла, фільтра. Ну і з часом можна замінити собі вже ГРМ з помпою, тобто цілий комплект. Тут на звичайну паску, жодного ланцюга немає. І вже собі бути спокійним. А так, Audi, я думаю, заслуговує на свою увагу. Жодних Д Т П немає в автомобіля. Підфарбування, які були косметичні. Ну, звичайно, трішки брудний автомобіль, він як помиється, буде чистий, ну то взагалі інший ефект.
Ну ось, друзі, сьогодні такий автомобіль Audi A чотири оглядали в Польщі для клієнта. До речі, свою думку пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього автомобіля, вартий уваги чи ні. Я всю інформацію зараз передаю для замовника, ну і замовник вже прийме рішення, забирати чи ні. На мій погляд, що автомобіль на свій вік, вже, до речі, дванадцять років автомобілю, він є збережений непогано. Так, були якісь там підфарбування, нічого критичного, Д Т П не було, салончик гарно збережений на свій вік, технічно все в порядку. До речі, друзі, якщо вам потрібна допомога в підборі автомобіля або перевірити хочете якийсь автомобіль перед покупкою, нагадую, що мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся та про все домовимось. Всім всього найкращого, до побачення!